Квіточка. Вийшло сонечко. Що може бути краще? Сонечко, чайочок з м'яти. Прекрасно. Вишивка і дитина, яка бавиться з нянею. Ідеально. <laughs> Пропоную заварити всім чайочок або каву, хто що любить, і продовжувати перегляд цього відео. У мене сьогодні в роботі пано і мене з таким красивим ім'ям Ясна. Я такого ще ніколи не чула. І поговоримо також на інші теми, які будуть в цьому відео. Всі кругом діляться своїми планами, своїми якимись цілями на новий рік. І я, мабуть, зроблю так само. Плани, цілі стосуються більше моєї роботи, саме My Baby Eco. Хочу змінити упакування. Зараз буде ролик, яке воно зараз. Але я думаю, що цю стрічку можна якось змінити і якось вдосконалити впізнаваність, бо ось так по коробочці взагалі непомітно, що це є за бренд. Хочу також зробити дизайн наліпок, бо в мене є все, крім наліпок. От, ну, радію сонечку, але не тоді, коли воно мені світить прямо в очі. Зараз ми щось придумаємо. Буде так. Ну і останнє, це, напевно, стосується більше такого мого життя. Сповільнитися, приземлитися. І особливо в наших теперішніх реаліях більше і більше знаходити красу в кожному дні, в будь-яких повсякденних речах. Це хороший такий мій варіант терапії. Що саме я роблю? Це зараз, наприклад, в мене є така книга, в мене є Біблія і в мене є блокнот. Я читаю Біблію і виписую собі цитати. Тобто те, що мене прям так зачепило, я виписую собі. До речі, знайшла цей блокнотик в Аврорі, і він з цитатою. Псалом 46. Це перша практика. Друге, це я хочу багато гуляти, особливо з дитиною, багато часу на свіжому повітрі, мінімум часу в екрані. І хочу якогось активного відпочинку в своєму житті, тобто якогось спорту, можливо, це буде велосипед. Але оскільки в мене зараз є донечка, якій нема ще навіть 3, потрібно буде щось таке вигадувати, щоб їй було цікаво і корисно, і мені, і, думаю, чоловікові, бо нам особливо класно, коли ми втрьох якось проводимо наш вільний час. Ось так, такі плани і цілі на 2025.
Нічого неймовірного, нічого надзвичайного. Переходимо до вишивки. Маю віддати панно сьогодні ввечері. Як ви думаєте, чи я встигну? Я дуже на це сподіваюся. Цього разу зробила два шари. Тобто перший, головний, на якому я і намалювала, і буду вишивати, і дала ще одну тканинку, щоб воно було таке цупкіше і менше просвітлювалося. Ось. З останніх новинок я замовила нові основи. У мене був хороший постачальник, дійсно, я була дуже задоволена основами. Використовувала їх вже 3 роки, навіть більше. Але хотіла спробувати щось нове. І давайте поглянемо, чи я вгадала і чи я буду задоволена. Немало, небагато, замовила 100 штук для проби. Будемо зараз дивитися, але на вигляд якісні і міцні. Звичайно, крокодильчики, куди без них. Їх багато треба, завжди різних розмірів. Ну і заколочки, які я завжди беру, також взяла на випадок, якщо ті не підійдуть. На моє щастя, виявилось, що вони хороші, міцні. Мені ще треба купити бісер, органайзер до нього. Напевно, піду сьогодні ще в місто. Багато хто знає, що я з міста Рогатин Івано-Франківської області, і це частинка головної вулиці. У нашому місті є тільки два маленьких магазинчики, в яких можна купити щось таке для рукоділля. І ось я взяла бісер, ниточки і органайзер для бісеру, бо він в мене по всьому будинку. Це наш центр міста. Сьогодні досить холодно, вітер, біжу додому. У цій коробочці я тримала бісер, і це зовсім не варіант, тому тепер все виглядає ось так. Мої головні якісь номери, які я використовую найчастіше, бо загалом я рідко бісер використовую в своїх виробах, це переважно все ж таки вишивка. Але хай буде. Я думаю, цей куточок вже треба замінювати. Merry Christmas вже у нас давно пройшло. У нас вже січень, середина січня. Також в інших кімнатах багато є декору різдвяного. Треба, думаю, його змінювати вже на щось інше. Також в дитячій є ось такі картинки з ялиночками, санями. <laughs> Теж треба все замінювати і ялинку. Ось так вона виглядає. Цього року ми замовили велику. Я хотіла таку пишну. І купила. Тут у нас такий декор. Покажу вам зараз краще трошки.
Що це за принцеса така маленька тут? Це ти? <laughs> Квіточка. Ой! <laughs> Що сталося? Але класний. На горі був?
А знаєш,
А хто до тебе зараз прийде в гості?
і всяка.
І хто ще?
Надо.
Тетя Світлана?
Так.
Такий малесенький куточок я зробила біля ялинки. У нас тут моє вишите панно, така рамочка, тобто календар в рамочці, вже, напевно, третій рік поспіль замовляю наповнення, залишу посилання внизу. Цю, до речі, рамочку таку прикольну, автентичну замовляла на Тему і просто поставила роздруковану картинку. Це, звичайно, вишила таке малесеньке мінімалістичне панно на льоні. Склала його в два рази, щоб було таке воно більш цупке. І маю таку підставку. І твої улюблені іграшки, Настусь? Всі?
Так.
А мені дуже подобаються бантики, пір'їнки і оці шишки. Ці відео, вони зняті кілька днів назад, ще до того, коли я була хвора, коли в мене ще був нормальний голос. Зараз ось так. До речі, скажіть, коли ви забираєте ялинки, я би вже, якщо чесно, сховала, але доня не дозволяє. Покажу ще також якісь нові покупочки. Як показати швидко, що в тебе вдома тодлер? Браслет від донечки знімати не можна. Мені деколи потрібно такий малесенький прям штатив, я маю два. Але мені треба ось такого було маленького, який би знімав з такого низького ракурсу. І мені сподобалась ідея, Настя розказує казку, що його можна кріпити до чогось. Тобто, наприклад, на дереві, на гілку можна ось так замотати якось і знімати себе, не носити штатив повсюди. Спеціально такий дешевий, бюджетний. Замовила це, напевно, перша силка на OLX, якщо не помиляюсь. Ну і до нього йде таке кріплення на телефон. Мені підходить. Ще з останніх покупок маю ось такі новенькі ножиці. Також побачила в Аврорі, кажу до чоловіка, мені треба. І не пам'ятаю, чи вже показувала, чи ні. Але купила нові ниточки для шиття. Таких приємних відтіночків всі. Ну і, звичайно, нові для вишивки.
Це я прибираю все зі столу, щоб зробити хоча б трохи естетичну картинку на відео. Чи є тут хтось ще такий самий помішаний на свічках, як я, кому потрібно навіть в білий день запалити собі свічечку для натхнення, для настрою. Хто давно мене знає, той бачив в інстаграмі, що я завжди любила свічки, але от, мабуть, півроку, рік мене якось до них не тягнуло. Я за них забула, і тепер моя така любов ніби як повернулася знову. Працюю за цим, до речі, станком, <laughs> якщо так назвати можна, рідко. Переважно мені зручніше в руках, але для відео краще його використовувати. Нарешті трохи випало снігу, на дворі справжня зима, дуже класно.
Ну йди покажи нашу маленьку снігову бабу. <laughs> Така смішна.
Кидаємо нічки.
Добре, давай. Котику мій.
Кидай, мам.
Я в снігу. Є, попала! Молодчинка.
Я дякую, що ви додивились це відео до кінця, були зі мною, за ваші сердечка, ваші коментарі, ваші лайки. Я новачок, мені потрібно ще стільки всього вчитися. Мені це подобається. Я думаю, я буду далі цим займатися. Хоча побачимо. Працюйте, мрійте і до зустрічі в наступному відео. Па-па!